Не позабыть грозы военной, когда горел наш дом родной и трубача. Еще не время, еще не время трубить отбой.
У головній концертній залі Бердичева за допомогою мистецтва днями вшановували земляків, завдяки яким шістдесят сім років тому Україна та інші держави отримали можливість кожного дев'ятого травня радіти Дню Перемоги. Подвиг старшого покоління у Бердичеві пам'ятають і щороку присвячують йому багато заходів. Святковий концерт – один з наймасштабніших. Цього разу солісти та колективи Палацу культури і Центру позашкільної освіти, студенти педколеджу та військовий оркестр двадцять шостої артбригади виконували твори, які разом із захисниками вітчизни пройшли усіма бойовими стежками.
Там живут и песня в том порука, нерушимой крепкою семьей. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой.
День перемоги має почесний статус всенародного свята, тому що Велика Вітчизняна війна залишила кривавий слід на долі кожної родини, звернувся до громадськості міський голова. Пам'ять про усіх героїв, які знайшли вічний спокій на полях битв, померли від ран та хвороб у мирний час, на заході вшанували хвилиною мовчання. А живим свідкам і переможцям війни побажали ще многая літа.
Спасибі вам за ваше життя, яке стало для всіх нас уроком слави, доблесті і героїзму. Спасибі за трудовий подвиг у роки післявоєнної відбудови, за живий приклад служіння ідеалам добра і любові до рідної землі. Спасибі за кожне слово, донесене вами до молодого покоління про правду воєнних лихоліть. Ми, бердичівляни, схиляємо голови перед пам'яттю загиблих і від усієї душі бажаємо живим героям-переможцям сили духу, міцного здоров'я, достатку в родинах і мирного довголіття.
дев'яте травня сорок п'ятого – день, до якого йшли тисяча чотириста вісімнадцять днів та ночей. Кожна пережита доба назавжди закарбувалась у серцях ветеранів. Відважні солдати, безстрашні командири, мужні партизани. Для усіх них День перемоги має особливе та виняткове значення.
День перемоги я зустрічала в Києві, вчилась в університеті, юридичний факультет. І коли в сорок четвертому році, коли освободили Україну, що там на Крещатике творилось? Масса полный Крещатик. Бросали шапки, кричали «Ура!», стреляли, обнимали, целовали, танцевали. Что значит долгожданная победа пришла?
восемьдесят девятый год мне, и я буду крепиться, не буду сдаваться.
Що для вас День перемоги означає?
Це самый главный, самый дорогой для нас, оставшихся в живых, Участников войны. Я воевал солдатом из-под Сталинграда и до Венгрии, э, освобождал семь областей Украины.
Микола Калинський – один з небагатьох ще живих воїнів сто сімнадцятої гвардійської стрілецької дивізії, яка у сорок четвертому звільняла Бердичів від німців. Почесний громадянин міста має свою оцінку святу перемоги.
Я рівняю День Перемоги с воскресением Иисуса Христа. Иисус Христос проводит, ну, как бы политику Бога, христианства, социальной справедливости. А победа в Великой Вітчизняной войне как раз и ознаменование тем, что мы победили врага, который пытался эти качества ликвидировать. То есть хотел завести рабство вместо воли.
Завдяки героїчним вчинкам молодих патріотів, що їх нині величають ветеранами, сучасники можуть радіти життю у вільній країні, чиє небо та землю бережуть правонаступники армії переможців. Повну версію святкового концерту до Дня перемоги телекомпанія «ВІК» транслюватиме найближчим часом.